23 січня приїхали хлопці, розвісили на кожен гараж припис і сказали, що буде демонтаж через 3 дні. І пропали. Просто сфотографували, на кожний гараж повісили. Тепер вчора, 14 лютого, вони приїхали і зрізали ворота, нікому нічого не пояснюючи. Приїхав я, але вони зникли. Тобто вкрили ворота і автоматичний шлагбаум. Сьогодні, 15 лютого, вони проїхали, щоб демонтувати всі гаражі, котрі знаходяться по праву сторону. Це порядка 100 гаражів. Вони хочуть їх демонтувати, щоб був проїзд на цю незаконну стройку, яка нібито отримала дозвіл від 7 липня 2023 року. У них є заїзд спокійний от через ті ворота, але вони хочуть проїзд через гаражі. І їм ніхто не указ, бо тут працює корупційна схема. Хочуть і зрізати ворота і майно вивозити кудись. І я, як голова кооперативу, пробую їм це не дозволити. Але вони кажуть, що вони все одно будуть це робити. Це свавілля і беззаконня в воєнний стан. Сказали, що треба домовлятися з застройщиком і що вони повинні якийсь термін дати нам, щоб ми майно вивезли. Але скільки і наскільки домовляти, ніхто не знає. А вони кажуть, що вони все одно будуть понеділка демонтувати гаражі.